У стартовому турі чемпіонату Другої ліги України львівський футбольний клуб «Куликів-Білка» приймав у себе житомирське «Полісся-2». Перший тайм гри закінчився нічиєю.
В першому таймі ми самі винні в тому, що було, тому що ми ще в першому таймі могли робити цю перевагу, але ми не хотіли, не бачили, не використовували той простір, який суперник лишав в себе за спиною.
Рахунок відкрився у другому таймі. На 56-й хвилині Олег Панасюк головою відправив м'яч у ворота житомирян.
Богдан Іванченко. Богдан Іванченко на фланзі. Іванченко один в один. Намагається зараз обіграти суперника. Підключає він Савошка. Савошко виконує простріл. Панасюк, удар головою! Гол! Олег Панасюк забиває перший історичний гол команди Куликів-Білка.
За мить гравець «Куликів-Білка» Дмитро Рожков подвоїв перевагу команди.
Іванченко передача, Панасюк скидка, удар по воротах. Що тут? Чи буде добивання? Є добивання, ще одне потрібно добивання. Сейв від голкіпера. Рожко міг забивати, Рожко забиває! Гол! 2-0 стає рахунок.
Третій гол забив Артур Ілюхін на 80-й хвилині матчу. Це принесло абсолютну перемогу львівському клубу.
Панасюк пресингує Авраменка. Тут помилка зараз від голкіпера, порожні ворота. Байрук. Байрук віддає передачу на Малецького, Малецький на Іванченка. Іванченко в штрафному майданчику пробиває! Гол! Забиває Ілюхін! 3-0 стає рахунок у нашому поєдинку.
У підсумку матч завершився з рахунком 3-0 на користь «Куликів-Білка».
Декілька епізодів ми не змогли забити, ми пропустили гол, потім другий. І ті помилки, яких ми допускали під час другого, третього голу, ми будемо розмовляти з хлопцями, але ми не можемо казати, що нам просто не пощастило, я так вважаю, тому що в першу чергу відповідальність на нас в цій грі.
Команда суперника дуже сильно виглядала, нам важко було, особливо перший тайм. Вони десь, ну, це їхня заслуга, що нам не далася ця гра, яку ми, в принципі, планували. За другий тайм з нашої сторони вже було набагато більше агресії, більш продуманих дій, і те, що ми хотіли, в принципі, десь вдалося.
Наступну гру «Полісся-2» зіграє 17 серпня з командою «Ужгород».